В якомусь інтерв'ю ти сказав, що не грав в NBA через власну нерозсудливість. Що ти мав на увазі?
По-перше, запрошення дочекався, мене викликали. Ну, я пройшов драфт, і ми отримали свій пік, і той травмувався, на жаль, не зміг розкритися повністю. І на наступний рік мене знову запросили, я пройшов з ними літню лігу, відіграв всю. Потім мене повернули ще в Мемфіс, ми це в літню лігу ми грали в Лос-Анджелесі. Потім повернувся в Мемфіс, ще місяць з ними там тренувався, всі були задоволені, казали, там треба підтягнути там фізику, там і мову, звичайно, тому що на той час в мене була дуже <laughs> проблематика була з мови. Після того я приїхав в Україну, підписав контракт з Маріупольським Азовмашем, тому що вони мене на той час запропонували такі
шалені гроші.
Шалені гроші, скажімо, на той час, то що я казав, не, Америка, це хай буде, потім я ще якось повернусь. Якщо так розмірковувати, що да, дійсно хотілося б там якийсь матч другий зіграти, там відчути цю атмосферу і самої NBA. Але взагалі як кар'єра складалася, тобто я не хотів нічого мені змінювати, мені все подобалось, мені де всі команди, де я грав, мене любили, мені там було комфортно.